Чернігівська міська рада звернулася до Кабміну, Міністерства фінансів, Чернігівської ОВА щодо своєчасного здійснення платежів органами Державної казначейської служби. Як пояснив Владислав Атрошенко під час засідання двадцять першої сесії міської ради, це питання особливо актуальне, коли відбувається підготовка до зими.
Абсолютно все, жодної тут нема політичної складової. Є вимоги часу про своєчасну підготовку міста в надзвичайно скрутних ситуаціях і фінансових, і технічних до опалювального періоду.
Термінового відновлення і ремонтів потребують лікарні, школи і садки, об'єкти критичної інфраструктури і будинки чернігівців, які постраждали від російської агресії. Через затримку платежів казначейством роботи уповільнюються.
Ми просимо врахувати те, що на сьогоднішній день нам не відпускають ні будівельні матеріали в борг, окремі є технічні позиції, які взагалі потребують попередньої оплати, ми не можемо це здійснити.
На рахунках розпорядників та одержувачів коштів міського бюджету знаходиться більше ста сорока двох мільйонів гривень. Оплати, зокрема, чекають замовлені будівельні матеріали, роботи з усунення аварійних ситуацій у бюджетних закладах, оновлення пошкодженого ворогом парку комунальної техніки, облаштування та відновлення тролейбусної мережі і багато іншого.
Це ставить під загрозу, ну, реально ті роботи, які ведуться, і це тисячі людей. Є прохання підтримати нас на сьогоднішній день, бо без грошей ці роботи зробити неможливо і нереально.
Депутати одноголосно підтримали відповідне звернення до Кабміну, Мінфіну і Чернігівської ОВА.